Христос рождається, дорогі во Христі. Сьогодні маємо Євангелію від Марка, 9 глава, 42 стиха по 10 главу, 1 стих. Хто спокусить одне з оцих малих, що вірують, краще було б такому, якщо б йому повішено на шию жерновий камінь та вкинено в море. І коли твоя рука спокушає тебе, відітни її, краще тобі війти в життя калікою, ніж двома руками піти у пекло, вогонь незгасний, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. І коли нога твоя спокушає тебе, відітни її, краще тобі війти в життя кривим, ніж двома ногами бути кинутим у пекло, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. І коли око твоє спокушає тебе, вирви його, краще тобі війти у Царство Боже однооким, ніж двома очима бути кинутим у пекло, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. Бо кожен вогнем посолиться, жертва ж кожна сіллю посолиться. Сіль добра, та коли сіль не солона стане, чим її приправити? Майте у собі сіль і живіть у мирі між собою. Вийшовши звідти, Ісус приходить у юдейську землю та по той бік Йордану, і знову сходяться до нього люди, і він своїм звичаєм знову навчає їх. Отже, чуємо сьогодні в Євангелію про такі дивні речі, страшні речі можуть нам видатись. Так, Ісус говорить досить радикально. Говорить про відтинання руки, ноги, виривання ока. Ісус тут говорить не прямо, а в переносному значенні. Хоче показати, наскільки є страшний гріх і що він може привести до вічності у пеклі. І навпаки, життя з Богом, що ми вибираємо Христа, стараємось не грішити, життя у вічності. Що важливіше? Життя з Богом, вічність у Царстві Небесному чи страждання вічно у пеклі? Кожен з нас скаже, та, мабуть, краще бути з Богом. Тому є важливо, тому є скільки відповідально бути по відношенню також до інших людей. Та він каже, хто спокусить одне з цих малих. Що це означає? Ісус має на увазі навіть дорослого, який є неутверджений у вірі, так, чи якусь дитину, наскільки є велика відповідальність за це, якщо спокусити, збити з правдивої дороги. Тому, дорогі у Христі, не спокушаймо інших, не згіршуємо, не збиваємо з правдивої дороги, а самі, навпаки, тримаймося Бога, стараємося не грішити і будьмо радикальні по відношенню до гріха. Христос рождається.